В нас є діамант, в нас є болгарка Дніпро М і в нас є штангель циркуль Дніпро М. Дивимося, що ми тепер з цим будемо робити. Ми дуже акуратно знімаємо діаманти, упаковочки. Дивіться, це типу сертифікат, але це такий сертифікат, що можна вдома намалювати. А я вам зараз показую, який має бути сертифікат. Картинка мала вискочити. От, отакий сертифікат. Це не сертифікат, це просто бумажка розпакована вдома. Ну, може бути діамант. Ми обережно. Отак, ще отако зробимо. О. Клієнт дав дозвіл розпакувати. Він, правда, не дав дозвіл розпакувати таким методом, але ми фірма серйозна і ми вже днів 12 займаємося діамантами і зараз будемо це все перевіряти. Значить, дивіться, ти показуєш поки що повним цим діамантом. Ми шукаємо коробочку для діамантів цих, бо нам треба ось така пластинка, щоб зараз його перевірити. Так, діамантика маємо. Діамантик дуже і дуже сам по собі дрібненький. Ми його тепер беремо. А це навіть не... Боже. Подивіться, є якийсь металевий стержень, і там, можливо, є діамант закріплений всередині. Це взагалі, це дуже малесечкий. Ану, ми його ставимо сюди. Навіть не хоче це. Ми навіть його не зможемо заміряти. Це фабула чого? Треба, щоб ти взяла його крупним планом, що це метал, а там всередині є якийсь малесечкий камінчик. Малесечкий. Зараз будемо пробувати. Бо з вигляду казалося, що це такий діаметр самого діаманта. Але це не діамант. Ну, можливо, це там і маленький діамант, але це не розмір діаманта як такого. Це причому може бути і симулянт написано. Написано симулант. Бачите, дивіться. Оп. Метал. І бачите, навіть тільки трошечки я промахуюся, я навіть не можу зловити сам. Тільки збоку тут беру, це зразу беру як метал. Значить, дивіться, ми клієнту казали, що максимальна його ціна доларів 20. Ми думали, що це такого розміру він. Не можемо навіть зловити той діамант. Бо то там його і, напевно, і немає. Навіть не можемо. Ну, крупним планом видно, що метал, да, а там всередині камінчик. Не дуже. А ну тоді пробуй ще, а ми поки що будемо заміряти хоча б цей метал. Вже перевіримо цей Дніпро М штангель циркуль. Є метал, це видно. А ну зараз. О, є метал. Бачите? А тепер, якщо я його беру, перевертаю, то є